Вітаю вас у студії для маленьких художників. Сьогодні ми з вами малюємо грибочок. Для цього я великим пензликом обов'язково затоную лист. Тонувати буду різними відтінками зеленого. Тобто можна взяти зелений, додати жовтий, додати білий трішечки, якщо є. І ось так, не дуже добре перемішавши фарбу, затонувати весь листочок. Щоб у нас вже зразу вийшла імітація травки. Грибочок у нас росте на землі. Біля нього багато трави. Він ховається в травички. Тому і фон ми робимо ось такий. Різні відтінки зеленого. І темний відтіночок тут є, і світлий. Тобто ви берете жовту, зелену, якщо є трішечки білої, не дуже ретельно перемішуєте і вертикальними мазочками, великим пензликом, який у вас є, затоновуєте листочок. Все. Далі нам потрібен буде вже кругленький пензлик. Я беру круглий пензлик, ось він у мене, і намалюю коричневим кольором ось таку дужечку і знизу. Зафарбовую її обережно. У мене буде ще один маленький грибочок ось тут. Я йому теж зроблю ось таку шляпку. Щоб наш грибочок шляпка була більш така виразна, ми візьмемо трішечки синього кольору і з одної сторони, ну, наприклад, з цієї, трішки затемнюємо. І знизу ось так. І ось тут трішки нанесемо тінь. Це ми робимо за допомогою синього кольору. Чому синього? Тому що коричневу фарбу можна отримати, змішавши синій, червоний та жовтий. Але я візьму трішечки білого кольору і з іншого боку висвітлю ось так.
І ось тут так зроблю. Якщо дуже багато взяли на пензлик білої фарби, не страшно. Беремо знову жовтий, коричневий і ось так затоновуємо. Ну, а тепер намалюємо ніжку. Я в білий колір додам трішечки охри. Охра золотиста – це у нас ось такий ось колір. Бачите, ось він. Я в білий додам трішечки охри, перемішую ось так і роблю йому таку товсту ніжку. Можна трішечки додати коричневих відтіночків, ось тут десь внизу, ось тут. І маленьким теж таку товсту ніжку зроблю. І теж додам трішечки коричневого відтіночку, трішки-трішки. Так. Щось мені ще хочеться додати. О, я, мабуть, посаджу на наш грибочок метелика. Зроблю ось так. Кружочок для голови, тулуб примакую. Нехай він підсихає, поки що не буду крилля малювати. А візьму тонкий-тонкий пензлик, дуже тонкий пензлик у мене ось. І буду зеленим кольором промальовувати травичку навколо грибочків. Ось так можна заходити на грибочки, обов'язково водички даємо пензликом. Можна додавати ще і зелений колір синій. Так буде цікавіше. Травка буде більш виразна. Травичку можна і тут вгорі намалювати. До речі, можна примакнути якісь тут листочки. Ось так. Так, метелик у мене вже тулуб, вірніше, метелика висох. І я зроблю ось тут, примакуючи, ось такі якісь цікаві йому крилля. Ось так. Нехай він буде у мене сидіти на моєму грибочку. Або можна сонечко намалювати червоним кольором, якщо захочете. Можна навіть взяти ось так, домалювати тут якусь травичку і на цю травичку вже червоним кольором намалювати сюди сонечко, якщо хочеться. Ось так. Ну, а далі тоненьким пензликом дуже охайно намалювати тут сонечко нашому голову і поставити одну, дві, три крапочки, і досить буде. Ось така робота. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!